Українська мова – це мелодія нашої душі, корінь нашого буття. Нехай вона завжди звучить у наших серцях, нагадуючи про нашу єдність і силу. Сьогодні, коли ми згадуємо про нашу мову, серце сповнюється гордості, адже українська мова – це не просто засіб спілкування, це душа нашого народу, це наша історія.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозна сніжна, ти лікуєш серце і вуста.